Тема: Сталий розвиток та раціональне природокористування. Сучасні екологічні проблеми у світі та в Україні. Об'єкт та завдання науки про стан довкілля. Середовищезнавство або інвайронментологія – це наука про стан довкілля і місце людини в ньому. Довкілля, синонім навколишнього середовища, це комплекс природних, антропогенних і соціальних чинників життя людини. Охорона довкілля – це система заходів щодо раціонального використання природних ресурсів, збереження природних комплексів і забезпечення екологічної безпеки. Отже, середовищезнавство і охорона довкілля є прикладними галузями знань, основною для розумового використання ресурсів довкілля, його охорони та забезпечення умов сталого розвитку суспільства. Спільні ознаки причин та групи глобальних екологічних проблем. Сучасні принципи організації діяльності людини є згубними для довкілля. Практично будь-яка галузь небезпечна для природи, але найбільшою мірою виникають екологічні проблеми спричиняють сільське господарство, металургія, хімічна промисловість, транспорт, енергетика. Спільними ознаками глобальних екологічних проблем є масштабність, наявність тоталітарної загрози та необхідність міждержавного співробітництва. Раніше екологи вивчали як найважливіші такі глобальні проблеми, як забруднення середовища, потепління клімату, кислотні опади, руйнування озонового шару, спустелення території, зниження біорізноманіття. Згідно із сучасними дослідженнями, результатами яких опубліковано в доповіді ООН «Глобальна екологічна проблема», актуальними екологічними загрозами людства є зміна глобального клімату, стихійне лихо, забруднення довкілля, деградація земель, скорочення об'єктів чистої води, загроза продовольчої безпеці, скорочення біорізноманіття. Отже, глобальні екологічні проблеми – це зміни стану довкілля внаслідок дій масштабного техногенного впливу, що порушує організацію соціосфери. Сучасні екологічні ситуації в Україні. Згідно з дослідженням українських учених, найбільше шкоди завдають довкіллю транспорт, промисловість, енергетика та сільське господарство. Найактуальнішими екологічними проблемами в Україні є скорочення об'єктів чистої води, забруднення повітря, деградація земельних ресурсів, зниження лісів, побутові відходи, шкідливий вплив військових об'єктів, радіаційне забруднення, скорочення біорізноманіття.
Види забруднення, їхні наслідки для екосистем. Джерела і види забруднення довкілля. Забруднення довкілля – це надходження з навколишнього середовища речовин та енергії, що призводить до порушення структури і функції біосистем. Основними антропогенними забруднювачами є хімічна промисловість, металургія, сільське господарство, енергетика, транспорт. Їх класифікують за трьома критеріями: за тривалістю дій, стихійні або нестійкі, вплив на біотип, забруднювачі прямої або непрямої дії, походженням первинної та вторинної. За природою забруднення розрізняють такі види забруднення, як механічні, фізичні, хімічні та біологічні. До механічних належать, наприклад, пластикові вироби, скло, цегла, відходи гірничодобувної промисловості, фізичне пов'язане з теплової, світлової, електромагнітної, радіаційної, шумової, електромагнітних забруднень, хімічні антибіотики, антипаразитичні препарати, сполуки важких металів, нафтове забруднення та інше. Біологічні сюди належать до зоогенне, наприклад, вселенна колорадського жука, фітогенне, поширення опунцій та мікробіогенне, масове розмноження ціанобактерій, та генетичне, пов'язане з розвитком генної інженерії. Антропічний вплив на атмосферу. Антропічний вплив на атмосферу, забруднення атмосфери – це надходження у повітря газуватих хімічних речовин, твердих часток і біологічних матеріалів, що можуть чинити негативний вплив на організми та їх угруповання. Види забруднення атмосфери. За будовою та характером впливу на атмосферу забруднення умовно поділяються на механічні та хімічні. Механічні, наприклад, пил цементних заводів, дим і сажа від спалювання вугілля, хімічні – пилування або газові речовини, що можуть вступати в хімічну реакцію. Основними джерелами атмосферного забруднення є теплоенергетика, промисловість, автотранспорт, нафто- і газопереробка промисловість та інші. Екологічні проблеми забруднення атмосфери. Перше – це озонові дири, локальні ділянки озоносфери, що концентрують стратосферну азоту істотно на 40-50% менше за звичайну. Парниковий ефект або тепловий ефект – нагрівання нижніх шарів атмосфери і поверхні Землі внаслідок поглинання водяної парою вуглекислим газом відбитого від поверхні планети теплового випромінювання. Смог – видиме сильне забруднення повітря, що характеризується поєднанням часток пилу, крапель туману, газуватих забруднень і диму. Джерелами смогу є й продукти згорання вугілля, мазуту, дизельного палива.
Та кислотні опади. Атмосферні опади, кислотність яких перевищує нормальне значення. Антропічний вплив на гідросферу. Гідросфера – це водна оболонка Землі, що виконує дуже важливі екологічні функції. Вода є природним ресурсом, забезпечує екологічні взаємозв'язки в популяціях, екосистемах, біосфері. У ній здійснюється міграція елементів у біогеохімічних циклах. Гідросфера є складовою частиною усіх живих організмів. Забруднення гідросфери – це надходження у водойми річки твердих і газуватих речовин у кількостях, що змінюють властивість води і є шкідливими для водних екосистем. Види забруднень гідросфери. Фахівці вказують на негативне значення усіх типів забруднення, як механічні, хімічне, фізичне та біологічне. Механічні засмічення забруднення піском, глиною, хімічне нафта, нафтопродукти, пестициди, фізичне тепло, радіонукліди, біологічні бактерії, яйця гельмінтів, спори грибів та інше. Наслідки забруднення гідросфери. Основними екологічними проблемами гідросфери є такі, як проблема стічних вод, проблема промислових відходів, евтрофікація водойм, цвітіння води, забруднення через розливи нафти, дефіцит водних ресурсів, танення льодовиків. Антропічний вплив на ґрунти. Основні джерела антропічного забруднення ґрунтів. Забруднення ґрунтів – надходження фізичних антигенів, хімічних речовин та організмів, що змінюють властивості ґрунтів і порушують їхню функцію. Основні забруднюючі ґрунтів. Найпоширенішими полювантами є хімічні речовини, як пестициди, мінеральні добрива, сполуки важких металів, компоненти газодимових викидів, нафта і нафтопродукти. Наслідки антропічного впливу на ґрунти. Чинниками деградації ґрунтів є неправильне землекористування, знищення екосистем, забруднення відходами, зміна кліматичних чинників. Основними екологічними проблемами у відносинах людина-ґрунт є ерозія ґрунтів, спустолення земель, виснаження ґрунтів, відтоплення та заболочування, забруднення важкими металами, радіоактивне забруднення та засолення. Антропічний вплив на біорізноманіття. Основні причини зменшення біорізноманіття. Біорізноманіття – це розмаїття організмів, видів та їх угруповань. Які ж основні причини деградації біорізноманіття? Це руйнування природних середовищ життя, збільшення частоти чужорідних видів, інвазійні види, надмірна експлуатація природних ресурсів, швидке зростання кількості населення та зміна клімату і глобальне потепління. Антропічний вплив призводить до зменшення біорізноманіття внаслідок руйнування місць існування, збільшення частот чужорідних видів, зміни клімату, надмірної експлуатації ресурсів, зростання кількості населення.
Екологічна політика в Україні. Суть екологічної політики. Екологічна політика – це діяльність суспільства і держави, спрямована на охорону та оздоровлення природних середовищ, ефективне поєднання функцій природокористування і охорони довкілля, забезпечення екологічної безпеки громадян. Ієрархія екополітики складається з мінімум з чотирьох рівнів: міжнародно-глобальної екополітики, регіональної екополітики, національні державні екополітики та локальні екополітики. Червона книга та чорний список види тварин, Зелена книга України. Значення червоного списку. Червоний список – це всеосяжний збірник відомостей про охорону статус рослин і тварин у усьому світі. Перший міжнародний червоний список з'явився у 1953 році під час егідою Міжнародної неурядової організації при ЮНЕСКО Міжнародної спілки охорони природи. Цей список назвали Червоною книгою фактів, він був надрукований на папері червоного кольору. Назву «Червона книга» запропонував відомий англійський еколог Пітер Скотт, який на той час був головою Міжнародної комісії з рідкісних видів. І з того часу в усіх країнах світу стали видимими видавати подібні переліки, хоча папір для них використовують звичайний, а червоною залишається лише обкладинка. Які види занесені до Червоної книги України? У виданні Червоної книги у 2009 році для видів застосовані такі критерії, як зниклі, зниклі в природі, зникаючі, вразливі, рідкісні, неоцінені та недостатньо відомі. Червона книга України – це державний документ, в якому узагальнено матеріали про сучасний стан рідкісних і таких, що перебувають під загрозою зникнення видів, на підставі якого розробляються заходи, спрямовані на їх охорону, відтворення і раціональне використання. Види тварин, що зникли на землі внаслідок діяльності людини. Так званий чорний список видів – міжнародний перелік видів рослин і тварин, які зникли з лиця землі, починаючи з 1600 року. Сюди же входить Зелена книга України, офіційний державний документ, в якому заведено відомості про сучасний стан рідкісних і таких, що перебувають під загрозою зникнення та типових природних рослин угруповань, які підлягають охороні. Серед тварин до чорного списку належать зебра квагга, мамонт. До Зеленої книги належить латаття біле. На цьому все. Дякую за увагу та бережіть природу.